Ми, я ее напишу уже не между линеечками, а на первой линейке. Потом идет нотка ре.
Ре.
И нотка до не помещается у нас. Для нее я поставила додатковую добавочную линию. Получилась нотка до першої октави. Какую нотку мы еще не написали после ля?
Сі.
Си, как ты думаешь, где я ее напишу? Между линеечками или на линеечке?
На.
На какой?
На третій.
Раз. Правильно, умничка, на третьей линии. Все, вот это нотки первой октавы. И если я вижу в нотах, вот, например, нотки, смотри, для первого класса самые легкие нотки. Да, не держит ничего, да? Например, я вижу нотку на второй линеечке, которая обозначает скрипичный ключ. Видишь, у него тоже кружок этот на второй линеечке. Вот я вижу нотку на второй линеечке. Посмотри, раз, два, вторая. Значит, это какая уже будет нотка? Ты можешь тетрадку посмотреть и сказать, что это нотка соль.
Соль.
Потом нотка идет вверх от нотки соль между.
Ля.
Совершенно верно. Получается, первая пьеска у нас, она как раз состоит только из этих двух ноток, соль и ля. На линейке между, на линейках между. Только тут есть нотки не закрашены.
Все, виходимо. Оце за те, що ти перший день, да? Хорошо, пішли на касу. Але я хочу ще подивитися кое-що. Ідемо прямо. Прямо підемо.
Все, йдемо прямо. Ні, сонечко, ми або шоколадку, або йогурт. Вибирай. Йдемо прямо. Бутусик, ой, бутусик. Бутусик, бутусик. Ау, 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 ау. Ау, ау, ау. Ау. Ау, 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 ау. Не хоче. Ой, такий у нас собачка тут купається. Хто тут купається? Так багато блох було в нього. Ми його це вже другий раз. Перший раз шампунчиком вимили, а тепер намилили милом господар чимось. І він сидить у воді. Вони всі там вискакують, всі блохи. А то ж замучили. Замучили це собачатко. Двох подарили ми вже. Оце собі одного залишили. Хлопчика в нас такого хорошого оставили. Такий він буде, як мамочка, такий маленький і дзявкучий буде.
<laughs> Це точно.
Бігать буде. Це ми з Олею сьогодні займаємося. Спа-салон у нас відкрився. Отак. Йому тут хорошо. Сідай, сідай, водичку, сідай. Водичка тепленька. Отак. О. І так трошки беремо розчосочку, так його розчісуємо. Отак. О. О, йому так подобається. А тут і блохи замучили.
Да, ему так нравится, ну прям нравится. Вообще не нравится.
Замучила його цією розчоскою.
На. Дальше, і ще далі. Ні. А сердечко стукає. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Тук-тук-тук-тук-тук. У нього такі самі очки, як у е, е, ванільки.
Да.
Отак. Не пий воду. Так, все, будемо змивати.
Все.
Ні. Як йому подобається.
Сауні.
Подиви на його личко. Подобається йому. Він аж лапки розслабив.
Вже засинає.
Він, бачиш, аж подобається.
Прям хорошо йому.
Сідає, бач? Сів у водичку.
Стало. Реально вже засинає. Так розслабився. Такий мордочка. Все?
Нажимай стоп. І далі.
<laughs> Прям в царстві лежить.
Отак ми купалися.
Ай.
Олечка, дійди далі, держи рівно. Все, так не шевели. Отак ми купалися. Отак.
Проснулись. Ой, так хорошо ему.
Не так, щоб вона тебе не заража... не заразала, не заражала блохами. Тоже покупай.
Ванильку я не буду мыть. Все. Покупаний.
Шукай рушник. Все, кутаємо. Ну все, викупалися.
Тепер ще ще і тут засне.
Лежимо. Такі собі лежимо, вже ніхто нас не кусає.
Де вже мовчить? Він ще ніколи так не мовчав.
Дивись, вон ще сидять. Зараз я принесу стаканчик з водою, будемо витягувати ще. Так йому, так йому добре.
Боже, такий галюсій. Да. Ой, стоп. Тут сфоткать.
Угу. Сфоткали на пам'ять. Який він був маленький. Ну, таке чудо.
Як ми його купали.
Подивись на це.
Принесла його до мами. Вона його вже вилизує, вичесує, що там де осталося. І годує. Ай, таке чудо. Спало, спало. Треба буде ще ванільку викупати. Да, ванілька? Викупали чудо нашого. І він оце тако лежить, спить. Ніхто його не мучає, ніхто його не кусає. І він собі спить. Перевернувся догори і спить. Ах ти ж, розбудила тебе, да? Ах ти ж чудо таке мале. Біленький, чистенький. Да? Дощ на дворі йде, то ми його сюди забрали, щоб тут йому було тепленько. Таке чудо. Ану, покажи, де твої блохи? Ану, то весь живіт був у блохах. Блохастий такий був. Ану, де? Немає? Ні? Чистенький вже? Де? Який чистенький парень. Немає вже? Ай, ти гулятися хочеш?